Люди, отак чисто задумайтесь, от живемо ми своє життя, там турботи, повсякденні справи, е, якісь мрії, там в когось якісь. Але, наприклад, е, чисто задумайтесь, от е, навіть якщо ти проживеш сто років, хтось там проживе п'ятдесят. Просто задумайтесь в ці цифри. сто років – це тридцять п'ять з половиною тисяч днів. Отак, ну хтось там, наприклад, п'ятдесят років проживе, це п'ятнадцять тисяч днів. Ви розумієте, що таке життя? Це отак, отак п'ятнадцять тисяч днів, і все, і тебе нема. Це навіть просто страшно задуматися, що е, ми своє життя живемо, отак вранці просинаєшся і думаєш, ох, як мені там важко, або як мені там е, чи болить щось, е, і ждемо, щоб скоріше вечір, і, і заснуть скоріше, і знов так само на другий день. Друзі, ми використовуємо свій е, дорогоцінний час. Ми думаємо за якісь там е, багатства, думаємо за якісь плани, за якісь мрії. Потрібно задуматися за вічне життя, яке нас чекає. Ми, е, ми вже цей час не повернемо. Нам ніколи не буде тридцять, нам ніколи не буде п'ятнадцять, нам не буде там сорок. Нам, ми більш не повернемо цей час. А здоров'я, воно е, з кожним роком воно падає і падає. Так що, якщо ви ще маєте якісь сили, маєте е, бажання, е, збирайте скарби на небесах, так як Ісус Христос сказав. Не збирайте на землі, де міль, де іржа портить, е, а збирайте на небесах, де не, не злодій не вкраде, не іржа не спортить. Задумайтесь про це. Це дуже, дуже так страшно і е, найбільш важливе в наш час.